Друзям було з ним просто, був він на диво простим. Просто Микола Костик жив на землі не гостем і до роботи меткий. Що ще хотіти з нього? Готовий він був завжди прийти комусь на допомогу, виручити з біди. Був чоловіком, татом, мав аж двійко синів, але покинув хату, дружину, сестру і матір, бо треба ж комусь захищати усіх на священній війні. Що ж тоді справді сталося? Мужність завжди в ціні. Торське було останнім, де життя обірвалося на бойовім завданні. Світоньку, що ж ти накоїв? Різко і без вороття йдуть непорушним строєм, однозначно герої, ті, хто за нас із вами віддали найцінніше – життя.